Українське мистецтво неповторне, а Катерина – одна з найзнаковіших картин серед усього українського живопису. І справа не лише в тому, що це один із найвідоміших творів Тараса Шевченка. Є у ній кілька ознак, що роблять цю картину унікальною в усьому світовому мистецтві. А ще вона приховує чимало таємниць. Як ця робота пов'язана з одноіменною поемою Шевченка? Що означають образи розлогого дуба і його зламаної гілки, співчутливого лошкаря, схарапудженого офіцера і цього загадкового песика? У чому глибока суть образу освітленої сонцем Катерини? І як сюжет цієї картини пов'язаний із сепією Шевченка, яка свого часу навіть була на стогривневій банкноті? О, зараз ви про все дізнаєтеся, тож приготуйтеся, ця історія вас вразить. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви іще ні, і тисніть на дзвіночок. А іще пишіть, які ще картини Шевченка ви знаєте і любите. Намалював я се літо дві картини і сховав. Думав, що ви приїдете, бо картини, бачте, наші, то я їх кацапам і не показував. Але Скобелев таки пронишпорив і одну вимантачив, а друга ще в мене. А щоб і ця не помандрувала за яким-небудь москалем, бо це, бачте, моя Катерина, то я думаю послати її до вас. А що вона буде коштувати, то вже ваше діло, хоч кусок сала, та й це добре на чужині. Я намалював Катерину в той час, як вона попрощалася з своїм москаликом і вертається у село. У царині під куренем дідусь сидить, ложечки собі струже й сумно дивиться на Катерину. А вона сердешна тільки не плаче та підіймає передню червону запашину, бо вже, знаєте, трошки теє. А москаль дере собі за своїми, тільки курява ляга, собачка ще поганенька доганяє його та ніби гавкає. По однім боці могила, на могилі вітряк, а там уже степ тільки мріє. Отака моя картина. Так у січні тисяча вісімсот сорок третього року у листі до Григорія Тарновського писав Тарас Шевченко, коментуючи створення однієї з найвдаліших своїх робіт – полотна «Катерина». Як на мене, з цього коротенького фрагменту листування можна дуже багато дізнатися про ставлення Шевченка до московитів і до української теми у своїй творчості. Утім, деякі дослідники й досі наполягають на тому, що на це полотно Шевченка, як і загалом на його живописну манеру, вирішальний вплив справив його вчитель Карл Брюллов. Так ніби без цього російського академіка ніякого Шевченка-художника і не було би.
Цей сюжет, досвідчений Брюллов, незрілий Шевченко, став класичним, його всіляко заохочували. Чого вартий той факт, що совєтський художник Георгій Меліхов за свою роботу «Молодий Шевченко в майстерні Брюллова», написану тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, навіть отримав сталінську премію. Але чи справді цей вплив тут вирішальний? Аж ніяк. Звісно, задля практики Шевченко копіював і дуже майстерно деякі роботи Брюллова. Особисто мені дуже подобається ось ця «Сон бабусі та внучки», доволі нетипова, як на академічне спрямування Брюллова. Ну а ось типовіша акварель «Перерване побачення». Цікаво, що обидві роботи є напрочуд майстерними, що доводить непересічний талант молодого українця. Катерина ж зовсім інакша річ. Від брюлловського академізму чи то пак класицизму тут хіба що окремі технічні прийоми. Наприклад, прописування стрічок на вінку дівчини, що ніби металево застигли в повітрі, контрастно освітленого дубового листя. Дехто іще вказує на переобтяженість композиції. Однак цінність цієї картини не в цих прийомах, чи не так? Особисто мені здається, що ще одна відсилка до Брюллова – це поганенька собачка, про яку писав Шевченко Тарновському. Хіба ж не вона ось на цій відомій картині Брюллова? Та ж сама масть, вочевидь, та ж порода. Що ж, чи не цей песик, який доганяє москаля, іронічно відображає брюлловські впливи на геніального українця? А проте ключова ідея цієї роботи майже цілком відкидає засади академізму, революційно передбачаючи зовсім інший напрямок – сплав романтизму та реалізму, який на наших теренах розквітне лише років за двадцять-тридцять у творчості передвижників. Недарма лідер цього руху, український художник, якого намагаються присвоїти московити, Іван Крамський, створив цей знаменитий портрет Шевченка, віддаючи данину його генію. Чому ж ця робота є романтичною? На цьому полотні Шевченко майстерно розкриває внутрішній світ героїні Катерини. Лиш погляньте на цю миттєво схоплену сумовиту задуму, відображену митцем на її обличчі. Постать Катерини дуже світла, що потрібно, щоб привернути увагу глядача, а також щоб підкреслити символічний підтекст, адже антагоніст, москалик, що тікає на коні, написаний у тьмяних, холодних тонах, що надає цій роботі додаткової напруги. Але й цим символізм не обмежується. Зверніть увагу на положення ніг Катерини. Нічого вам не нагадує? А так, хіба не дивовижно, що Шевченко використав промовистий і, безумовно, для обізнаних із мистецтвом людей впізнаваний образ Сікстинської Мадонни Рафаеля для образу української дівчини-покритки? Як ви думаєте, що Шевченко хотів сказати цією паралеллю?
Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякуємо за те, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. Надзвичайно цікавою є й інша грань цієї картини – реалістична. Як відзначає Марина Юр, кандидатка мистецтвознавства Інституту проблем сучасного мистецтва, на той час у живописі це було унікальним, оскільки художники ще не зверталися до соціальної тематики. Від себе додам, що соціальна тема як мінімум не поставала настільки гостро, адже героїня картини – покритка. З усього видно, що художник не засуджує її, як це було прийнято у місцевих спільнотах та й у суспільстві загалом. Навпаки, він щиро співчуває збезчещеній дівчині, буквально іконізує її. Перед нами вагітна юнка, і це одразу впадає в очі. Щоб іще більше акцентувати на цьому факті, Шевченко застосовує мистецькі прийоми. Світляний контраст, що підкреслює живіт дівчини, та її характерний жест. Вона підіймає передню червону запащину, бо вже, знаєте, трошки теє, як про це чи то з особливою соромливістю, чи навпаки ледь уловимою іронією пише Шевченко. І вже розглядаючи картину, ми здогадуємося, що незвичний образ вагітної тут іще й скандальний, адже вона порушила традиції і стала ошуканою. Ось він, цей тьмяний вусатий чоловік. Він – це інший, чужий щодо дівчини, її повна протилежність. Соціологічне прочитання Катерини дає цікавий результат – набір гострих дихотомій. Вона – представниця традиційного суспільства. Він – кочовик, адже мало того, що зображений на коні в стрімкому русі, так і ще й фах військового передбачає часті подорожі. Вона – частина природи, навіть її вбрання символізує це. Він – гвинтик у системі, вбраний в уніформу офіцера царської армії. Вона – селянка, він – мешканець казарм, що асоціюється радше з містом. Вона – гілочка від могутнього дуба, який уособлює весь український народ, поламана гілочка зі знівеченою долею покритки, відкинутої найріднішими. Він, наче вітряк, тобто вітряний, погнатися за ним, ніби шукати вітра в полі. І вона йде від нього, наче збагнувши це за мить до того, як ми поглянули на цю картину. І так далі, ще і ще, можете запропонувати свої антиномії.
Зрештою, і це особливо важливо для Шевченка, вона українка, він москаль у буквальному сенсі. Саме так Шевченко його називає. У поемі «Катерина» це слово вжито тридцять один раз, тобто YouTube точно аудіозапис цієї поеми не монетизуватиме. А цей твір двадцятичотирьохлітнього Шевченка, по суті, є літературним двійником картини, та про це я нагадаю дещо пізніше. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Нині це розповсюджений мем, але оригінально це перші слова поеми «Катерина». Запам'ятайте, якщо раптом не знали. Чи все ж знали? Однозначне трактування терміну «москаль» автор дає у сьомому рядку поеми «Піде в свою Московщину». Це одразу показує, що слово «москаль» тут вжите не просто у значенні «солдат», а ще й як росіянин. Просто Шевченко використовує не їхню самоназву, а історичний термін, який на теренах України став ще й повсюдно вживаним у побуті. Тож негідний вчинок москаля неначе символізує наругу його батьківщини над Україною. Я не буду переповідати поеми, не буду спойлерити, тож неодмінно прочитайте або перечитайте її після того, як подивитеся цей сюжет. Поема написана ще за кілька років перед полотном, але водночас вона є ніби розгорнутим коментарем до нього. І цей коментар мало того, що докладно розповідає історію покритки Катерини, а й ніби її оживлює, послідовно і яскраво тлумачить, надає їй неймовірної глибини, яку годі знайти у переважній більшості інших жанрових картин. Я би категорично не назвав цю картину авторською ілюстрацією до поеми. Навпаки, все вказує на те, що картина тут є ключем до поеми, у ній ніби сконцентровано увесь великий літературний твір в одній миті. А поема дає істинно розмаїте тлумачення. Вона насичена справжніми образними знахідками, перлинами на кшталт «де жартує з москаликом, там і заночує», або «вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати», що виглядає як рядок із якогось реп-бойовика. А як вам цей фрагмент, монолог матері на адресу Катерини? Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила, здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві, доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий.
Зверніть увагу, як оце ніжне материнське «цвіте мій рожевий» контрастно поєднується з порівнянням москаля і гадини, не на користь москаля мушу відзначити. От і на картині, хіба ж не про цей рожевий цвіт йдеться Шевченкові, і не про цю гадину? Пам'ятаєте наші дихотомії? Ось вам іще одна – протиставлення м'якої світлої жіночності і темного чоловічого начала, хтонічної гадини. На картині він звивається в неприродній позі, як для академічного живопису. Якщо придивитися уважніше, видно, що в піхвах немає шаблі, тобто він її витягнув, що є прозорим натяком на загострену, небезпечну чоловічу сутність героя. І ще одна деталь. У поемі москаль їде в Туреччину ще до того, як стає зрозуміло, що Катерина вагітна. Вона любить, той не чує, що вкралося горе. Так про це пише Шевченко. На картині ж ми бачимо ситуацію, коли москаль уже бачить, що стане батьком. Однак він від'їздить. Гаразд, це військо, він мусить, скаже хтось. Шевченко відповідає на це не лише на картині. Сумний образ Катерини показує, що вона не має жодних сподівань. У поемі усвідомлення, розчарування та безнадія приходять до героїні болісно довго, остаточно вже після народження сина та прокльонів від матері. «Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутаєш в людях сиротою». У словах цих увесь той розпач, який стоїть за смутним образом Катерини. Гаразд, не буду позбавляти вас насолоди вивідати усі перегуки двох Катерин самостійно, перечитавши поему. Але повірте, ви не пошкодуєте. А я тим часом іще не звертався до образу оцього ложкаря, який співчутливо поглядає на Катерину. Як на мене, це втілення самого Шевченка, це його співчутливий погляд. З чого мені прийшла така думка? А з пізніших його робіт, у яких він неодноразово в жанрові сценки вміщує автопортрет. Моя улюблена, якщо що, ось ця, з котиком. У Катерині ж це зародження традиції. Нехай чоловік не є фотографічно точним відображенням автора, усе ж він теше ложку, а не пише поему, наприклад. Але, як на мене, реалістична деталь тут була важливіша для Шевченка, аніж прагнення омажу. Тому перед нами також митець у мить акту творення, однак значно типовішого для сільського українського краєвиду. Додам лише, що до цієї картини є ще як мінімум два перегуки, в якомусь сенсі доповнення. Перший – це Шевченкова олійна картина «Селянська родина» вже тисяча вісімсот сорок третього року, тобто наступного після написання Катерини. Це ще більш далеке від академічних канонів цілком реалістичне полотно. Тут немає переобтяженої композиції, немає карколомного сюжету.
Навпаки, це зображення простої сільської ідилії, зображення української родини. Старий батько не втручається у справи дітей, він сидить на осонні, задоволений долею. Жінка щось лагідно говорить чоловікові, він відпочиває, готуючись покурити люльку чи вже це зробивши. А в центрі дитя, що просто і безпосередньо дивиться на нас з вами. Саме дитя – центр картини, воно ще ледве стоїть, адже батько готовий його підтримати, а мати лагідним жестом зупиняє його, мовляв, нехай саме, нехай саме робить перші кроки у житті. Батько і матір на цій роботі рівноцінні, композиційно збалансовані. Вони ніби два полюси одного магніта, ніби дві шальки терезів, рівноцінні. І в цьому іще один образний контраст цієї роботи та Катерини на додачу до соціологічного. Тут композиція розірвана. Катерина на передньому плані, батько її майбутньої дитини на задньому, він обернений усім тілом у протилежний бік, він змалілий, навіть у чомусь жалюгідний. А ось друга робота, її ви можете пам'ятати зі стогривневої банкноти. Це гравюра «Сліпий або невольник». Її також датовано тисяча вісімсот сорок третім роком. Після перепрочитання Катерини ви зрозумієте, чому я згадав про неї в контексті поеми. На додачу раджу ще прочитати поему «Сліпий», і ви дізнаєтеся ще більше про цей сюжет. Ну або, якщо хочете, щоб про зв'язок цієї гравюри та одноіменної поеми Шевченка розповім вам я, пишіть про це у коментарі. А тепер два слова про унікальність Катерини. Тут вона подвійна. По-перше, це дуже нетипове, однак органічне поєднання рис академізму, романтизму та реалізму в одній майстерній роботі. А по-друге, існування великого літературного відповідника Катерині, причому того ж автора. Аналогією є тут хіба що творчість англійця Вільяма Блейка, хоча, попри те, що той був блискучим поетом та художником-новатором, стовідсоткової відповідності серед його творів навряд чи можна знайти. Гаразд, тепер, я думаю, час вам прочитати не мій, а Шевченків коментар у самій поемі «Катерина». Чи справді це поема, у якій символічно подано саму долю України?
Катерина – це, звичайно, про долю України, але водночас, відповідаючи на ваше питання, ну, Шевченко неймовірно чутливий до цієї теми жіночої недолі, насильства над жінкою, упослідженості жінки. Це справді дивовижно. Таких поетів, ну, таких поетів просто мало в світовій літературі.
Вирішуйте ви, посилання в описі, а в коментарях ви можете написати про свої свіжі враження. Але перед цим закликаю вас офірувати на українське військо, яке протистоїть нині таким же покидькам, як оцей горе-офіцер.
Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому шо треба», створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальний збір. Щиро дякуємо вам за підтримку.